Надійка Гербіш. Подорожні замальовки з шоколадних міст. Будапешт. За вікном потяга похмура карпатська осінь. Хмари позачіплялися за верхівки гір, ліси переливаються різними відтінками жовтого і червоного. Вода в гірських річках темна й густа. У купе прохолодно. Я кутаюся в синьо-червоний картатий коц, беру до рук склянку з кавою і намагаюся читати книжку. Але за вікном так гарно, що плутаюся в сюжеті, не запам'ятовую прочитаного і взагалі забуваю дивитися на сторінку. На дворі почався дощ, а на шляху почалися тунелі. Один за одним вони поглинають потяг, а тоді випускають на волю. Гідно грають свої ролі у виставі «День і ніч». Потяг повертає ліворуч, мені видно його хвіст. А ще гори, мов малі дерев'яні хатинки, корів, кіз і людей у яскравих гумаках. Остання зупинка – крихітна вокзальна станція прикордонного міста, митний паспортний контроль і маленька на два куцих вагони електричка до Загоні. Я знаю, що нам їхати усього декілька хвилин, що зараз зайдуть угорські митники і потрібно буде поспішати, аби впіймати електричку до Будапешта, але нестерпно хочу шоколаду. Чоловік дбайливо поклав його мені в сумку перед від'їздом. Я повернуся додому через 3 дні, але вже до сліз бракує коханих обійм і смаку нашого улюбленого шоколаду, молочного з цілими горішками. Не вистачає домашнього затишку. Наше маленьке гніздечко щоразу озивається в мені щемом, коли я далеко від нього. Тож я щедро відламую собі шматок шоколаду, примружуючи очі та уявляю шиті з різнобарвних клаптиків подушки в нашій спальні, і як вони пахнуть олійками, уявляю чоловіка такого уважного, що ще жодна моя поїздка не обійшлася без його надихаючого гостинця в сумці. Тим часом Тиса залишається позаду. Я вибігаю на перон і сідаю у потяг. І всередині схожий він на той, що з'являється в кадрах британського серіалу про міс Марпл. Шоколад ще не розтанув на язиці, а мені хочеться пригод і додому. На маленьких станціях великі велостоянки і багато роверів. Я мрію, аби в нашому місті теж було так багато велосипедистів, велодоріжок і велостоянок. Мені здається, у містах, де є все це, живуть дуже щасливі люди. У купе підсідає жіночка, привітна, щебетлива, і одразу береться за знайомство. Але я не знаю угорської, а вона не розуміє ні української, ні англійської.
Цю літню паню не назвеш вродливою, але тепла усмішка перетворює її на красуню. Вона сміється і починає щось розповідати, активно жестикулюючи. Розповідає про своїх синів, про міста, які ми проїжджаємо, і розпитує мене, звідки, куди й чому я їду. Я відповідаю, киваю, слухаю, перебираю пальцями повітря, але раптом нам обом бракує слів, і ми мовчимо. Я усміхаюся і дивлюся у вікно. Ураз передо мною виникає соковита грушка, а моя щира співрозмовниця показує, що грушка не куплена на базарі, а зірвана з дерева. Я ділюся з жінкою шоколадом. Вона переймається, що розповніє, а я сміюся і кажу, що то чарівний шоколад, який додає радості, а не зайвих грамів. Пані, вочевидь, мене не розуміє, але сміється також. Тим часом на дворі темніє. Я думаю про чоловіка, дім і подушки, водночас підпихаючи зручніше під голову скручену в дулю куртку. Ще зовсім трохи, і мене зустріне збудований за ескізами Гюстава Ейфеля вокзал Нюгаті і місто, де колись з нами трапилося стільки пригод. Я відчуваю, як щось усередині вперто переконує, що цього разу їх буде не менше. Мене зустрічають люди, яких я люблю. Ми обіймаємося і одразу починаємо жартувати про все на світі. З ними ми майже ніколи не говоримо серйозно. У нас уже після кількох хвилин розмови з'являються сміхотливі зморщички на обличчі, але я точно знаю, що якраз їм можна довіряти таємниці і навіть біль, коли це треба. Бо люди, які вміють так щиро, безупинно і невтомно сміятися, вміють і лікувати чиїсь рани. Плачуть вони так само щиро. Нас чекає готель, приємні несподіванки, теплі зустрічі, кава, розмови, знайомства, м'яке смугасте вранішнє світло, що просочується крізь дерев'яні жалюзі і лягає на простирадла, смачна їжа і багато шоколаду. І раптом ми вирішуємо втекти від усіх на світі переговорів, покласти у валізу туфлі на підборах і краватки та влаштувати вилазку в місто, посеред якого тече Дунай, яке розкинулося поміж пагорбів і мостів, яке говорить якоюсь своєю дивною мовою, не схожою на десятки інших, тих, які бодай можуть зрозуміти його сусіди. У місто з органною музикою і кольоровими вітражами усередині скелі, у місто замків і трамваїв, човнів і церков, у місто левів і велосипедів.
У зболене місто із залишеним і скам'янілим взуттям замордованих єврейських родин, у радісне місто світанкового сонця і нічних мерехтливих гірлянд, у місто, де водночас гірко і солодко, у місто, у яке я ніколи не закохаюся, у місто, яке я ніколи не зможу забути. І ми тікаємо, і знову вештаємося вулицями, сміємося і фотографуємо закохані пари над річкою. А Жан-Люк дарує мені три маленькі керамічні глечики в різнобарвний горошок. Марина купує цілу гору барвистих шарфиків, а я мерзну в руки. Ми, як завжди, прощаємося вночі. Я хочу плакати, але кажу собі, що на набережній зараз вітер і що не треба плакати, бо з цими людьми так добре сміятися. І що ми знову колись зустрінемось десь на далеких просторах і будемо безупинно жартувати. А поки їдьте, чого ви так довго стоїте? До побачення, дайте ще раз обійму, не ображайте водія, їдьте чемно, до побачення, ще раз поцілую. Я 20 разів хочу обернутися назад і помахати рукою на прощання. Хочу побігти за машиною, впіймати її обома руками і ще раз обійняти всіх, кого так люблю. Але їх чекає Відень і Прованс, а мене ніч, самотня прогулянка над набережною, трамвай поміж двома напівмістами і вокзал. А потім я гублюся і плачу. Мого потяга, як виявилося, сьогодні немає, а я не можу позвонити нікуди і спантеличено шукаю який де-небудь інтернет. Я порізала дорогою палець, обмотую його серветками, витираю сльози і вірю, що дива завжди поруч. А в що ж мені ще залишається вірити, як не в дива? Зараз треба розв'язати всього дві проблеми – знайти, де переночувати, і поповнити запаси шоколаду. Я розпитую перехожих, де ж тут недорогий хостел. Мене, напевно, не зовсім розуміють, бо ведуть до усілякого зіркового готелю у центрі міста. Я сміюся про себе, одночас витираючи сльози, і ніяк не можу наважитися запитати готельного працівника, привітного чоловіка у формі, схожій на пілотську, де ж тут неподалік недорогий притулок для випадкових подорожніх. Але таки наважуюся попросити пароль до вайфаю. Він усміхається і проводить до м'яких крісел поміж квітів і блискучих колон. Тут так тепло, так добре, а валіза і наплічник такі важкі, порізаний палець ще болить, і так до нестями не хочеться виходити на холодну вулицю.
Я намагаюся знайти якесь недороге й, мабуть, богемне житло неподалік, а заодно пишу листа друзям, аби знали, де я, і раптом що? Прошу їх молитися про мою безпеку. Мені чомусь стає спокійно. Але краплі солоної гарячої води вперто не хочуть припинити дощити на моє обличчя. Будь ласка, залишайся на місці. За хвильку ми зв'яжемося з тобою. Такий лист з'являється в моїй скринці, і я чекаю. Тим часом приходить ще один лист від музикантки, яку так давно люблю. Вона написала, що читає мою книжку. Мені м'якнуть коліна від вдячності. Напевно, мені ще ніколи не писали стільки листів, як цими днями. Стільки хороших листів. Боже, хто всі ці люди, які вміють так зігрівати своїми літерами навіть на відстані? Мені бракує слів. Мені так солодко і водночас гірко в цьому місці. У нас залишилися бали, безкоштовні ночі. А в цій мережі готелів. Ось твій реєстраційний номер, будь ласка, добре виспатись. Саме цього листа, як виявилося, я мала дочекатися. Це місто див. Я вже це казала? Тепер можна плакати скільки завгодно. Ванна з теплою водою змиває втому, смуток і хвилювання. З мого вікна видно вузьку вулицю з красивими сонними будинками. Я знаходжу в сумці торбинку із шоколадним печивом, які випекла Елен у себе вдома і подарувала мені позавчора. У номері грає тиха музика. У цих осінніх мандрах якось дуже часто грає така ось моя музика. Я так часто мерзну, втомлююся, гублюся, засинаю в дорозі на плечі котрогось із подорожних ангелів, плачу від ніжності, а ще від того, що не можу і вряд чи зможу висловити. Над ранок мені приносять чай із медом. Я випиваю поспіху, виглядаю вікно і тихенько виходжу на двір. Вокзал підсвічений ранковими променями і, здається, світиться сам. Я усміхаюся йому спокійною усмішкою і думаю, що, напевно, вокзали то не лише будівлі, а радше циганські намети подорожніх легенд. За вікном потяга сонячна карпатська осінь. У купе тепло і затишно. Я беру до рук книжку про дива, і вона мені чомусь так легко читається. Дякую за увагу! До зустрічі у нових відео!